Дивіться, яка красота, як красиво зацвів кактус. Він цвіте щороку, навіть без квіту він дуже м'ясистий, красивий, дає багато діток. У нас вже є такі вкорінені дітки. Кому цікавий такий кактус, можемо поділитися за невелику ціну. Дивіться, як квіточка всередині влаштована. Цвіте він, правда, всього 2 дні. Сьогодні він цвіте обільно. На завтра він вже буде трошки сплющуватися, ці квіточки. А на третій день вже вони будуть зовсім некрасиві. Отакий-то наш шикарний кактус є. Звертайтеся, кому треба кактусята.